Підглядалочка з МК. Сьогодні ви побачите, як учениця малює овальну ромашку котячим пензликом. Ви бачите, форма не кругла, а овальна. Інколи дуже потрібно вміти малювати такі ромашки. Вони дуже-дуже цікаво виглядають на мальовочках. У нас сьогодні буде листівочка така на зеленому тлі. Спочатку ми намалювали такі базові зернятка. Чотири, два в сторони такі більш довгі, довгі, а вверх і вниз коротші. А потім між ними вписуємо, бачите, зернятка. Не поспішайте, коли малюєте, щоб зернятка вийшли такі, да, якісні. Ми малюємо гуашевими фарбами. Вибілений жовтий – це у нас колір, коли ми в білу фарбу додали жовтого. Так, дотягуємося, да, добре до краєчка. Ось як гарно виходить. Яка гарненька ромашечка. Так, і ми намалюємо знизу стеблинку зелену теж котячим пензликом. І як листочки зернятка знизу на стеблинці вигнуті такі. О, добре, як гарно. І з іншого боку. Там можна три з того боку намалювати. І серединку ще залишилось поставити. Серединку можна поставити як зворотню частину пензлика, так і пипеточкою. Ой, як гарненько вийшло. Так, розверніть, будь ласка. Дивіться, яка гарненька листівочка вийшла з овальною ромашкою. Спробуйте ви, у вас все вийде.